Мене звати Ольга Полякова. Я координаторка організації GenderStream, займаюсь гендерною рівністю та протидією всім видам насильства, в тому числі домашньому насильству. В цьому відео, яке є частиною онлайн-курсу «Домашнє насильство. Поліцейське реагування», я розкажу про бар'єри, які можуть зустрічати ЛГБТКІ+ люди у зверненні до поліції у випадках домашнього насильства. По статистиці, кожна третя жінка має досвід гендерно зумовленого насильства. Жінки, які зазнали насильства від інтимного партнера, майже 26%. Важливо розуміти, що є люди більш вразливі до домашнього насильства, мають певні бар'єри у зверненні за допомогою, можуть намагатися приховати насильство. Це можуть бути, наприклад, жінки, які живуть у сільській місцевості, жінки з інвалідністю, люди ЛГБТКІ+. Домашнє насильство в основному сприймається як дія у стосунках між чоловіками і жінками. Це наслідки патріархальної системи та сексизму. Сьогодні мій монолог присвячено темі ЛГБТКІ+ та роботі поліції протидії домашньому насильству. Давайте почнемо з розшифрування абревіатури. Насправді там набагато більше понять, але у нас тільки 5 хвилин. Погнали! Л. Лесбійки – це жінки, які мають особисті та романтичні стосунки з жінками. Г. Геї – це чоловіки, які мають особисті та романтичні стосунки з чоловіками. Б. Бісексуали – це і жінки, і чоловіки, які мають стосунки з представниками обох статей. Т. Трансгендери – це люди, у яких не співпадає гендерна ідентичність та їх стать. Також познайомлю вас з поняттям СОГІ – це сексуальна орієнтація та гендерна ідентичність. К. Квір – узагальнюючий термін для позначення людей, які не є гетеросексуальними та або не відповідають гендерним нормам. І. Інтерсекс – це загальний термін, який використовується для позначення різноманітних умов генетичного та або соматичного характеру, з якими народжується людина, яка має репродуктивну та статево анатомічну будову, що не відповідає типовим визначенням жінки або чоловіка. Згідно з визначенням Всесвітньої організації охорони здоров'я, сексуальність – це стержневий аспект людського буття упродовж життя від народження до смерті. Також вона є такою ж вродженою потребою і функцією нашого організму, як їжа і дихання, і включає в себе стать, гендерну ідентичність та ролі, сексуальну орієнтацію, еротизм, задоволення, інтимність, репродуктивну функцію. Сексуальність переживається і виражається в нашій самооцінці, думках, бажаннях, установках, цінностях, діях, ролях, здатності встановлювати, підтримувати і зберігати стосунки. Переживати такі почуття, як любов, біль, печаль, Не існує традиційної, нетрадиційної сексуальної орієнтації. Сексуальність людина може виражати по-різному. Виділяють три основні види сексуальної орієнтації, а саме гетеросексуальна, гомосексуальна і бісексуальна. Звісно, ви часто могли чути, що гетеросексуальна орієнтація – це норма, а все інше – девіація. І повірте, це вам казали неосвічені люди з цього питання. Права людей з негетеросексуальною орієнтацією, гендерною ідентичністю розглядаються в Україні скоріш не як юридичне, а як політичне питання. Водночас ним часто маніпулюють, дискредитуючи цінність та значення прав людини. Тим самим узаконюють право на дискримінацію та злочини на ґрунті ненависті. В Україні відсутні зафіксовані випадки домашнього насильства щодо ЛГБТКІ+, чи то в парах. В соціологічних опитуваннях ці дані також не збираються. Тому я знайшла дані інших країн. Зокрема, у 2018 році було опубліковано дослідження Національної коаліції програм боротьби з насильством США. За ним 54% постраждалих від домашнього насильства ЛГБТКІ+ люди зазначили про непорозуміння їх поліцією. За даними дослідження, ЛГБТ-люди непропорційно більше страдають від насильства інтимних партнерів у порівнянні з гетеросексуальними партнерами. Чому немає офіційних даних в Україні? Згідно частини 2 статті 3 Закону України про запобігання та протидію домашньому насильству, дія законодавства про запобігання та протидію домашньому насильству незалежно від факту спільного проживання поширюється на таких осіб, як подружжя, колишнє подружжя, наречені, мати, батько. Ну, ви знаєте про цей закон і довгий список. Дія законодавства про запобігання та протидію домашньому насильству поширюється також на інших родичів, інших осіб, які пов'язані спільним побутом і мають взаємні права та обов'язки за умови спільного проживання, а також на суб'єктів, що здійснюють заходи у сфері запобігання та протидії домашньому насильству. Поліцейським необхідно розуміти, що для ЛГБТК плюс людей може бути ще складніше піти від партнера-кривдника, заявити про насильство не тільки через залежність фінансову чи емоційну, юридично неврегульовану власність, але й страх розголошення в ЛГБТКІ середовищі інформації про аб'юзні стосунки, осуд в суспільстві щодо людей з гомосексуальною орієнтацією. Кривдник може маніпулювати постраждалою особою погрозами, розголошенням гомосексуальної орієнтації, емоційною складністю, зробити камінаут, погрозами про те, що ніхто не повірить насильству через гомофобію в суспільстві тощо. Після складання протоколу за статтею 173 другої частини у відношенні вище перерахованих категорій осіб відомості про особу вносяться до порталу Національної поліції України. Розбивки щодо категорій гомосексуальних пар, В НПУ не затверджено, відомчими наказами Національної поліції та Міністерства внутрішніх справ України. Що ми можемо зробити як громадяни і громадянки України? Що ви можете зробити як поліцейські? Постраждалим необхідно пояснити права потерпілого, потерпілої. Доступні засоби правового захисту, зробити перенаправлення та допомогти постраждалим чи постраждалому вижити в боротьбі за свої права. Є гарні практики, коли з жінками ЛГБТІК постраждали від домашнього насильства, з якими працюють жінки-слідчі, а з геями та бісексуальними чоловіками постраждалими працюють чоловіки-слідчі. У разі виклику на домашнє насильство ви проводите аналіз і виявляєте, що насильство чиниться з причини того, що дитина чи підліток належить до ЛГБТКІ спільноти. І це є основною причиною домашнього насильства. Зафіксуйте, будь ласка, це в протоколі. У випадку необхідності надання допомоги ви можете звернутися до таких організацій, що захищають права ЛГБТКІ+, а саме організації Gender Stream, Точка опори та інші. Ці організації можуть надати вам консультацію щодо захисту прав як підлітків, що належать до ЛГБТКІ спільноти, так і для дорослих представників та представниць. При здійсненні допомоги у випадку домашнього насильства важливо пам'ятати, що всі люди народжуються вільними і рівними у своїй гідності та правах. Важче зрозуміти інакшість, чим її ненавидіти. Але ми з вами здатні на діалог і порозуміння.